9 ранку на годиннику і до Центру сприяння бізнесу приходять перші відвідувачі. Сьогодні тут розпочинаються дні дозвільних установ. За столами на підприємців чекають податківці та начальник єдиного дозвільного офісу. Саме до останнього на розмову перейшла Світлана Жиркова. Вона хоче у Клевані відкрити власну кав'ярню. Як це зробити юридично, відтепер знає точно.
Дозвільний центр, який зорієнтував мене в документах, які необхідні в відкритті власної справи, в послідовності їхньої відкритті, до кого саме потрібно мені звернутися за допомогою і що потрібно робити, якби, в моїх подальших діях. Якби. Хороша консультація, за це я дуже вдячна.
А от Олександр Петрощук приїхав з Радивилівського району. Він хотів розібратися у заплутаному податковому законодавстві. Дотепер знань йому не вистачало.
Я консультувався з питань податкового законодавства, оскільки зараз така склалася така ситуація, що податкове законодавство, можна сказати, динамічно змінюється. І я задоволений консультацією, оскільки отримав інформацію необхідну для, можна сказати, для реалізації свого власного бізнесу.
За словами податківців, семінари та зустрічі з платниками податків проводять регулярно. Хочуть, аби до них змінилося ставлення і вони з контролюючого органу перетворилися для підприємців на партнера. Тому, кажуть, сьогоднішній захід – підтвердження слів ділом.
Мені дуже сподобався цей захід, по-перше, тим, що платники приходять з питаннями дуже різноманітними – від реєстрації до системи оподаткування, надання консультацій. В ході розмови виникає дуже багато запитань, і ми ці питання сьогодні індивідуально з кожним, напевно, вирішили.
Як показує практика, найбільше питань сьогодні стосувалося теми відкриття і закриття бізнесу. Надалі у Центрі сприяння бізнесу обіцяють більше розповідати і про потенційне партнерство з поляками.
Крім того, цікавлять питання партнерства з польськими колегами, так як наш проєкт є транскордонним, тому питання, як налагодити взаємодію з польськими партнерами. Це основна буде сфера нашої діяльності.
Такі зустрічі тут проводитимуть раз на місяць, запрошуватимуть різних консультантів, переважно тих, котрих і попросять самі підприємці. Для цього провели серед відвідувачів анкетування. Людмила Савонькіна, Володимир Захаров. Новини Рівного.